Ви думаєте, що всі футбольні легенди мають у своїй колекції Кубок Ліги чемпіонів? Зараз покажу ТОП-5 гравців, яким цей трофей так і не підкорився. П'яте місце. Месут Озіл. Один із найкращих плеймейкерів свого покоління. Він творив магію у Реалі та Арсеналі, грав у топ-чемпіонатах, вигравав чемпіонат світу, але кубок ЛЧ так і не підняв над головою. Четверте місце. Давід Сільва. З Манчестер Сіті він вигравав все, що можна в Англії. Чемпіон Європи, чемпіон світу зі збірною Іспанії. Але Ліга чемпіонів ніби зачарована для нього. Третє місце. Франческо Тотті. Вірний Ромі до останнього, справжній символ клубу та італійського футболу. Його любов до рідного клубу – легенда. Але саме це і не дало йому шансів виграти Лігу чемпіонів. Друге місце. Златан Ібрагімович. Він грав за топ-клуби Барселона, Мілан, Ювентус, ПСЖ, Манчестер Юнайтед. Здається, він був усюди. Забивав голи на будь-який смак. Але Ліга чемпіонів – це його вічна футбольна загадка. Перше місце. Джанлуїджі Буфон. Легендарний італійський воротар, який тричі грав у фіналах ЛЧ, але жодного разу не вигравав. Він вигравав чемпіонати, Кубок світу, але ЛЧ – це його нездійсненна мрія.